До Дня молоді у Броварах відзначили найактивніших та найуспішніших представників нашої громади. За сумлінну працю та активну позицію почесними грамотами нагородили 15 молодих лідерів із різних сфер: освіти, медицини, спорту, культури, безпеки, волонтерства та громадської діяльності.
Сьогодні ми вітали нашу ініціативну неперевершену молодь. Хотіли побажати успіху, натхнення, нових звершень, здійснення їхніх мрій.
Ці молоді люди – справжній приклад сили духу, стійкості та патріотизму. Попри всі виклики, які стоять перед нашою країною, вони залишаються тут, працюють, вчаться, творять і допомагають розвивати нашу громаду. Молодь – це надія і перспектива нашого міста та країни. Разом ми сильніші. З Днем молоді!